Третя плюс.
Ось такий пакет із кров'ю лікарка-трансфузіолог Олена Кожем'яка показує на мить. Каже, треба стежити за температурним режимом. Ці чотириста п'ятдесят мілілітрів крові для когось, розповідає, спасіння.
Ми теж сьогодні на передовій. І ми сьогодні повинні допомагати, потребують оперативних втручань, так, які входять в важкі стани, в ряді якісь захворювань, які приводять до важких анемій.
Відсутність якоїсь із груп крові тут надзвичайна ситуація, говорить трансфузіологиня, тому працівники постійно стежать, аби запаси були.
Розібрана, це свіже.
Та попри це донорів шукають щодня.
Одна частина йде сьогодні на захист батьківщини. Молоді люди виїжджають за кордон, на жаль, теж це в основному жінки, які теж могли бути потенційними донорами. Чи плюсова, чи мінусова група крові. Нам на сьогодні потрібні всі донори з любою, всі, всіма вісім груп крові.
Анатолій Пономар – заслужений донор України. Сьогодні він кров не здає, говорить, відпочиває від попередньої донації. А вперше до центру переливання крові прийшов шість років тому.
Потім місяць був на роздуми. От, і потім почав там плазму здавати. Ну, з періодом плазму, кров, плазма, кров була так. Я подивився передачу одну, там, де потрібні була ліки, котрі робляться з плазми там, для дитячої онкології, щось таке, якась така була передача. От, і якраз це було перед новорічними святами, щось таке. От, і вона мене так досить вразила, і чому б і не допомогти людям, яким цим є потреба.
За плечима, каже чоловік, сто вісім здач крові та її компонентів.
Люди повинні робити якісь вчинки не тільки там на Різдво, там під ялиночку гарні справи. Да? Якщо людина це може, вона повинна це робити, типа, ну, мати бажання робити це постійно.
Черкаська обласна лікарня – найбільший медзаклад області, розповідає його директор Віталій Шило, тому і потреби в крові великі.
Ми періодично звертаємося там до, і до населення, і до військових, і до у нас інститут Д С Н С є, то ми до них звертаємося, до студентів медакадемії, всі, хто бажає здати кров для потреб. Це ми робимо на постійній основі.
Від початку повномасштабної війни потреба в донорах зросла, каже керівник комунікацій організації «Донор точка ю а» Володимир Біруля.
Початком широкомасштабного вторгнення ми маємо великого споживача крові для того, щоб рятувати життя наших захисників і захисниць на фронті. Збільшила кількість поранених цивільних в усіх регіонах, особливо в ті, які ближче до фронту. Загалом цей показник коливається від шістдесяти і більше, це саме зростання потреби крові. Також ніхто не скасовував, скажімо так, рутинних потреб в крові.
Донором може стати повнолітня людина, яка не хворіє, говорить лікарка Олена Кожем'яка.
Які не мають захворювань, які вимагають постійного прийому якихось препаратів, так, особливо це антибактеріальних препаратів, антикоагулянти, противірусні і так далі. Людина повинна не мати системних захворювань, по типу цукрового діабета, так, інших системних захворювань. І напередодні людина повинна підготуватися. Із свого раціону обов'язково виключити жирні і молочні продукти. Це те, що може впливати на якість нашого продукту.
Для донації можна звертатися до відділення трансфузіології Черкаської обласної лікарні, додала Олена Кожем'яка. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.